Добрий вечір нашій господі!
Заходьте, гості дорогі, колядки вивчили?
У Решетилівському центрі розвитку «Пазлик» напередодні Різдва Христового провели майстер-класи для дітей та дорослих. Гостей зустрічали газди Петро та Устина, в ролі яких вжилися Марія Романько та Тетяна Семенова.
Для дорослих ми робили різдвяного янгола-охоронця, який є провісником чистоти і добра. Для дітей ми робили різдвяну зірочку, з якої вони можуть водити вертеп. Петре, а ти що додасиш?
А що мені казати? Люди прийшли, ми їх зустріли, людей було багато, у нас було 12 дітей та 4 дорослих.
О,
Ой, ні, не 4, 6. Короче, сподобалося всім, приходьте й ви.
Подбали організатори й про частування, кажуть, сподобалося і дітям, і дорослим.
А ми ще й пригощали дітлахів святковим частуванням, коржиками і узвару. Газдиня, звичайно, щось там ще наливала, но мені даже нюхать не дала, хоч горішок.
ой, в мене була цілюща вода, якою я пригощала своїх газдинь. Вони так смакували, що й додому не хотіли йти.
До проведення майстер-класів готувалися відповідально близько 2 місяців.
У нашій господі є такі чудові барани з сіна. А ти, газдиню, що приготувала? Які декорації?
А я свої декорації збирала по всій Полтавській області. Наші наряди приїхали із Лубенщини, вишиті рушники приїхали із Кременчуцького району, а наша різдвяна автентична ряднина приїхала з Колотіїв. Всі решта нарядів і, звичайно, нашу традиційну хустинку ми збирали у Решетилівці.
Наступні майстер-класи в центрі розвитку «Пазлик» відбудуться вже у новому році.